Інтимна близькість є невід'ємною частиною здорових стосунків. Я психолог-сексолог Надія Ліма. Я працюю з темою стосунків, є членом Національної асоціації сексології та сексуальної медицини і, навчаючись в українській школі сексології, надихаючись викладачами, атмосферою, яка панує в цій школі, отримуючи нові, класні, круті знання, які допомагають мені практикувати. Наразі я працюю онлайн та офлайн у місті Київ, Черкаси, Бориспіль. Видала свою інструкцію щасливої пари завдяки знанням, завдяки практиці, яку я отримую в українській школі сексології. Видала свій блокнот щастя, це психологічні вправи. Кайфую просто від того, що я допомагаю людям розбиратися і налагоджувати своє інтимне життя. Рекомендую вам українську школу сексології, де ви можете отримати найкращі знання в сфері інтимної близькості.